Друзі Лівану в Україні зібралися у цьому чудовому залі із нагоди незалежності Ліванської республіки. Наші країни пов'язані сторіччями взаємоповаги і взаємоцікавості, які виливаються, зокрема, у спільні культурницькі імпрези.
Украинский оркестр играет ливанские поэзии. Это очень серьезно, символично, который, можно сказать, слияние двух культур, двух именно магии музыки, которые сегодня реально это воплотились в, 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 в Киеве.
Лівансько інформаційно-культурний центр, діяльність його спрямована на те, щоб ознайомити українців з культурою Лівану, оскільки вона стародавня, дуже красива.
І навіть більше, Ліван справедливо носить горду назву колиски цивілізації. У країні розташоване найдревніше місто у світі. І нині населення одне із найосвіченіших не тільки у регіоні. Найпопулярніша професія – лікар.
Много студентов закончили в Украине, в Украине учеба, а в Шевченский и разные институты медицинские. И кроме у нас есть дипломатические посольства в Ливане в Украине и посольство Украины в Ливане.
Наші країни мають тісні зв'язки, починаючи від суто людських, налічують понад чотири тисячі спільних лівано-українських сімей до непростої геополітичної ситуації. Ліванці добре знають, що таке окупація, тож нині нам бажають скинути загарбників, бо чий Крим сумнівів не мають.
Нас объединяет, много разов нас оккупировали. И мы сегодня видим и живем в то время тогда, когда Украина находится фактически под оккупацией. Я хочу пожелать Украине победу скорейшее, выгнать отсюда агрессора, освободить всю территорию, чтобы мы вернулись в Крым.
Такі заходи вже стали доброю традицією, яку на нетривалий час розірвали спершу карантин, а тоді вторгнення росіян. На щастя, цьогоріч зустріч друзів громадської організації «Ліванський культурно-інформаційний центр» вдалося організувати.
А зараз ми хочемо запросити на сцену співзасновника і керівника Ліванського культурно-інформаційного центру Родріга Мерхеш.
І це важливо українцям не менше за ліванців. Так ми можемо подякувати за солідарність із нашою нацією у найважчі часи.
Я хотів подякувати е, Лівану, ліванцям, діаспорі ліванській в Україні, які в міру своїх можливостей а, і на політичному рівні, на економічному рівні підтримують Україну, фінансують різні проекти, і не тільки гуманітарні проекти.
Щоб ви знали, що ми це дуже цінуємо.
Ліван виявився першою країною, це почесно, яка фактично визнала в свій час незалежність України.
А самим ліванцям побажати стійкої незалежності та мирного неба повсякчас.
Підтримувати незалежність – це дуже важливо, і відстоювати її, так же, як і Україна, Ліван, він відстояв свою незалежність уже вісімдесят років.
Знаю, що у них е, ситуація теж не, не дуже легка у країні. І я хочу побажати їм мирного неба, ну і своїм друзям здоров'я, щастя, тому що мене багато друзів у Лівані.